Ідемо копати картоплю. Зараз подивимося, скільки під, під кущем у нас картоплі.
Подивись, яке небо. А.
А воно на цьому, на телефоні не передається. Дуже гарний захід сонця. Так, в мене вже жоржини порозквітали. Бачите? Красиві. Сестра дала.
Сюди?
Так. Люби не знає, де в нас росте картопля на городі.
Помідори скажи.
Так, це помідори, які пасинкувала я, і мені шкода було їх викинути. Вже навіть завязі.
Отам копати, там, де гарно.
Ні, ось о, суха та.
Оцю. Так вона не гарна, давай краще оцю копати.
То там зелена вона, оцю суху копаємо.
А як треба копати?
Ні, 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 ні.
Я не вмію.
Спочатку береш отак кущ руками, видьоргуєш, отак весь так. Видьоргуєш. Ось так.
Ніфіга.
Обтрусив. Нема? Нема. Все, кидаєш.
Ну це Доріану.
Доря не їсть картоплю.
Їсть, він все їсть.
І так, і отак от. Потихеньку, потихеньку будемо вивертати. Це біллароза. Глянь, ховає, він навіть не показує нам. Ховає. Люба, в тебе є лопата. Руками.
У мене є руки. Всі руки нічого не крали.
Ру... Лопатою, Люби.
Так, руками ж краще, раз, вот оно.
Люби, лопатою копай.
Так нічого немає тут.
Копай, гарно розкопай. Не вглиб, не вглиб, а вшир.
Капець, оцей командир мені це, це треш якийсь.
Ні, то так, як вона збоку буде, ти її перекусиш.
Та немає нічого, я ж тобі кажу.
Он є, он торчить.
Де? А, оце? А чого вона туди полізла?
Нема, оце. О, Так. Тихо, тихо, бо ти щас там довбанеш. Це один кущ. Ще? Ще один.
Я думав, Доріану сусіду.
У сусідів?
Ага. Нічого, бач, нічого.
Положи отут збоку, щоб ми бачили, скільки з куща.
Так я зараз закопаю. Замикалась собака.
Люби, якщо ти так будеш огород копати весь, всю картоплю, та будемо вручну копати.
В мене є мотоблок.
То блоку я твоєму не довіряю.
Чи це вже сусідній пішов?
Ні, це той самий. Я ж тобі кажу, що отак збоку не бери, бо ти її поріжеш.
Клад.
Люби лопатою, не руками.
Так все, нічого немає. Мені краще відосики. Все, нічого.
Так, оце з одного куща. Така у нас картопля. Гарна в цьому році. Ну, в цьому році.
В цьому році, це в першому.
Це перший рік. <laughs> Ну, я маю в виду, що, можливо, інші роки не урожай був. Це два кущі. Гарна?
Все, на вечір нам хватить.
Та, на, на вечір? Та тут на два дні нам хватить. Все. Все хозяйство. Ліза! Ліза! Лізка! Ліза. Мася. Всі тут. Доріан.
<laughs> Отвернувся.
Всі тут, все хозяйство.
А картоплі ще копати і копати.
<laughs> Да, картоплі у нас. Казав дядя Павлик, що у нас дуже багато ми картоплю посадили.
Ну, дядя Павліку будемо висилати бандероль.
Так, мішок візьмемо. Аж чому? Так, вишлемо.
А чого ні?
Він поїде, а ми ззаді за ним вишлемо <laughs> картоплі мішок.
Він і знати не буде. Скажемо, получить там посилочка вам прийшла.
Да. Пішли.
Так.
А гірки показала?
Ні.
Зажала.
Ми вже огірки сьогодні зібрали. Ну, ми всі не збирали, там ми такі ще залишили на завтра, щоб вони трішки підросли за ніч. Ну, можна сказати, корнішони, але вирішили, що ми ще на ніч їх залишимо. Зараз покажу, скільки ми там зібрали.
Тут досить полива.
Та воно ж тільки зверху, хай, нехай.
Я просто туди прогнав. Ну так.
Пішов в своє владіння обходить свій виноград. Мася! Масік! Так, тепер йдемо, я вам покажу, скільки я назбирала огірків за... Ну, ми не збирали два дні. Ну, сьогодні цілий день і вчора цілий день. Маська! Масік! Ось такі квіти. Жоржини такі красиві. Така. А ще отам от буде багато, вони ще не розквітли. Там над забором. Ще в пуп'яхах, там тільки жовтеньке вже розквітло. Тут іще ось будуть такі. Це все мої жоржини. Ось така жовтенька розквітла. Ці подивимось, які. Щось вони. Я брала всі різні. Щось мені здається, що ні. Багато одинакових. Подивимося. Так.
Так, ось мої огірочки. Назбирали ми за два дні. Не так багато, якщо в мене їх багато посаджено, то це не так і багато. Але зав'язь є. Ось так. Тут в мене вон вже квітне моя штампована роза. Місячне сяйво називається. Вона так довго стояла, вона ніяк не могла розпуститися, навіть листочка випустити. Ми думали, що вона пропала. Але так поливали і думаємо, може відійде, може відійде. А потім потепліло, і вона враз, враз пішла. А сиділа, мабуть, ну, місяці чотири точно. Ніяких признаків життя не подавала, скажімо так. Ось що таке. Вона трохи хворіла в нас. Я її бризгала, обробляла. Вона вже відквітувала таким рожевим. Ось. Ось такі квіти. Це Маргарита, здається, Маргарита, здається, називається роза Маргарита. Мабуть, хто скаже, правильно чи ні? А це гібіскус уже квітує. Це вже другий раз буде квітувати моя розочка. У мене багато роз, але я, ну, троянд, вибачте, будь ласка. Але я ще буду саджати. Це ж тільки перший мій рік. Так, ось така гарненька. Ось ця дуже гарна. Моєму чоловікові вона найбільше подобається. Вона на відео така ярка, а в житті вона трішки темніша, не така ярка.
Отак. Так. І ще там. То вже по, по другому разу квітнуть. Оця довго сиділа, сиділа, я її ще осінню посадила. Вона що сиділа, сиділа. Ну, нарешті вона вже відійшла і навіть буде квітнути. Ця квітнула вже. Ось ще один гібіскус, який дуже довго відходив. Ну, дуже довго. Теж не подавав ніяких признаків життя. Так, і ось яка в мене ще вже квітує. Це теж вона вже другий раз квітує. Бо я перший раз їх пообрізала, ну, отак подивилася, як вони квітнуть, і пообрізала. І вона випустила вже другий раз. Я вже другий раз не буду, мабуть, обрізати, хай квітне. Вже такий кущ величенький. Гарнюня. І там ще за хатою ще, але вони вже відквітли, там треба косити. Ось так. Так, всім гарного вечора. До побачення.